Я хочу і мрію, що мій чоловік повернувся, і ми купимо трактора і заживемо в мирі, здоров'ї і спокої.
Вікторія Боричка родом із села Плоске Кременецького району. Має 4 гектари землі й велике господарство. За ним, каже, доглядає зараз самотужки, адже чоловік на фронті з 2022 року. Сьогодні жінка за кермом цього трактора, бо вміння їздити на ньому у майбутньому обов'язково допоможе в господарюванні.
Звичайно, <laughs> без чоловіка важко. Ну, так як сільська місцевість, потрібні чоловічі руки. Ну і приходиться також брати таку роль чоловічу на себе.
Навчалась за бюджетною програмою із професійної адаптації ветеранів та членів їх сімей. Каже, про ці курси дізналась від місцевого фермера і захотіла спробувати.
Ну, навчалася майже півроку. Ну, складність, ну, звичайно, та як і любої жінки, напевне, ну, все-таки якийсь транспорт, <laughs> є якась відповідальність, щоб водити, не то, що там, ну, куди там <laughs> повернула, ну, треба все-таки якісь навички, вміння.
Жінка розповідає, що спершу рідні не всерйоз прийняли її намір навчитись водити трактор, однак чоловік підтримав і порадив скористатись можливістю. Розповідає й про першу поїздку.
Переживала, так якби, напевне, би і кожна жінка. Ну, виїзд був на площадці, де ми вчилися. Треба було <laughs> пару кругів дати. О, ну, ніби все вийшло, оскільки вожу автомобілем, то деякі навички були, то трошки було легше.
Вікторія мріє самотужки обробляти своє поле на власному тракторі.
Все ж таки, як би там не є, з трактором легше, ну, в користанні в полі, бо до того є кінь, але то не то ж трактор.
Загалом професійне навчання в рамках цієї програми пройшли 54 особи. У нашій області семеро жінок, чоловіки яких на фронті вивчились на трактористок, машиністок сільськогосподарського виробництва.